Карле, у нас вдома мертвий чоловік.
Ой, вей, як він тут опинився?
Карле, що ти накоїв?
Я? Ні, ні, це був не я.
Поясни, що сталося, Карле.
В житті його раніше не бачив.
Чому ти вбив цю людину, Карле?
Я людей не вбиваю, та це, це найменш моя улюблена справа.
Скажи, Карле, що саме ти робив, поки я не прийшов?
Гаразд, так, я був на горі, сидів у себе в кімнаті, книжку читав.
Добре. Ага. Продовжуй.
Ну і цей тип прийшов, я підійшов, і я штрикнув його в груди тридцять сім разів.
Гаразд. Так. Карле, від цього помирають.
Йой, ой, оце...
Карле!
А я не знав.
Як це можна не знати?
Так, мій прокол, я паскуда.
А що з його руками?
Прошу?
Його руки, чому їх немає?
Ну, типу, я їх приготував і з'їв. А що я зголоднів?
Карле!
І сам знаєш, як рук хочеш.
Як тобі це прийшло в голову?
Захотілося рук, відчепися.
Карле!
Шлунок почав буркотіти, що йому потрібні руки.
Карле! Та що з тобою не так, Карле?
Ну, я вбиваю людей і їм руки, вже два пункти.